Ми сьогодні приїхали на зйомочку.
Always on go, feel like I'm never home. Pockets on swole, it's time to let it go. Got me going dumb, like I'm illiterate. Know you feeling it, I got you feeling this.
Нам просто треба вижити.
Stayed up to the sunshine, came through fourth quarter in the crunch time. Need to go flee on the run like just one time. Have a fun time.
Yeah. True man, I'm free. I wake up a new episode. I pop out cleaners can be up a level though. She talk to me like I'm not me. I get it though.
Всім доброго раночку. Значить, ми сьогодні приїхали на зйомочку. Після зйомочки їдемо назад, бо у нас тільки один день зйомочки. І завтра у нас біг п'ять кілометрів. Ми тут навіть трошки побігали, коли приїхали, вчора ввечері ми приїхали. П'ятерочку пробігли, чисто тестово, але так легесенько. І завтра вночі, як вночі, ввечері у нас забіг на п'ять кілометрів уже, ну, якби на час.
Around me can't ground me. I built it since when I had less.
Дай Бог добігти.
So God can't pause. Look at how far we progress. Whatever we doing, we keeping it fluid. I don't see a threat.
Подивимось, за скільки зможемо пробігти. Я планую так вийти в ідеалі з двадцяти двох хвилин на п'ять кілометрів. Тобто темп нижче чотирьох тридцяти. Не знаю, як це вийде і наскільки в мене хватить сил, але будемо пробувати.
Playing that role, they pay me, they play me. I needed it for. It's real if I said I meant what I spoke. I'm legend, it's written.
Ну що ж, прийшов час показати вам, чим я займаюсь, як знімають кіно і як я потрапляю в титри. Отже, приїхавши на зйомку, я маю перевірити, чи все зроблено для того, щоб ми потім могли додати ефекти. В даному випадку ми будемо заміняти зелений фон. В якості supervisor на майданчику я маю записати всі дані, на яку камеру знімають, відстань до об'єкту і так далі. Потім відбувається справжня магія і багато незрозумілих речей. Як виявилось, нам потрібно було ще прибрати дуже багато новочесних елементів, які були в кадрі, ну і відповідно замінити зелений фон, щоб на фіналі ми отримали такий результат. Ну і в принципі все, ми в титрах.
They tried to count me out, I'ma gon' count me in. Fill up my bank
Ну що, ми закінчили, вже чекаємо свій потяг, їдемо додому, будемо відпочивати перед нашим забігом.
account. Nah. They tried to count me out.
Прекрасно доїхали, але дуже довго. Ну, з такими рюкзачками. Кайфи.
Nah.
Дай лапу. Дай лапу. Дай да.
Just pull it out and count for nothing when I'm feeling great. Give my baby little more just to spend it, eh? And I'm always on go, I don't hesitate. Used to always know I Make it, ayy, yeah.
Так, ну що, ну ми ж забрали наш стартовий пакет, вже наступив наш день забігу. Там було ось таке смакове пиво нульове. І, в принципі, все. <laughs> Ладно, ще був номерок такий. Тут є чіп такий. І якісь там дві брошурки. Нічого такого в стартовому пакеті більше не було. Подивимося, що буде ще на фініші. Зараз ми підемо погуляємо, відпочинемо і будемо морально налаштовуватися.
Now I got something to spend. Nah, nah, nah. They tried to count me out. I'ma go count me in. Fill up my bank account. Now I got something to spend. Nah, nah.
Ми випили таку енергетичну штучку спеціально з вітамінками, щоб мене не тіліпало перед самим стартом, а зараз перетіліпало, і на старті я був спокійний. Ну щось вона нічого не енергетична, ніфіга. На старті адреналінчика нам трошки додається і просто пробіжимо як можемо. План собі налаштував, значить, план такий. Перший кілометр чотири тридцять, другий чотири тридцять, по можливості чотири двадцять п'ять, потім чотири двадцять, чотири двадцять і максималки. Якщо буде легко на чотири тридцять, то будемо додавати з другого кілометра зразу на чотири двадцять переходити. Задача вийти з двадцяти двох хвилин. Будемо дивитись.
I won't stress, beat the odds, you know the rest. They tried to count me out.
Півтори години до старту. Їжа ще не усвоїлась, енергетик, ну, не енергетичний ніфіга. Так що будемо заряджати себе самі. Погнали. Трошки розімнемося, трошки дійдемо до старта, подивимося, що там, як там виглядає старт, фініш. Всю трасу пройти не вспіємо. Я думаю, там не заблудимося, там стільки людей, що треба зробити найкращий результат. На це і налаштовуємося. Ну що, в принципі, ось до старт. Тут за нами старт і наша стрефа, там, де ми будемо стояти, стартувати. двадцять дві хвилини. Це наша ціль вибігти. Ну і, в принципі, стартувати будемо близько до старту. Сразу, ну, сразу по педалям, щоб давати. А людей буде, ну, дуже багато. Тому що от зараз за мною ви бачите депозити, де можна лишити свої речі. І там прям розписані номерки від до. Ну, я думаю, людей буде просто тьма. Там туалети, там вже черга сумасшедша просто. Там старт і напроти нас фініш. А там прекрасний стадіон за нами. Ну нічого, пробіжимося, пробіжимося. У нас півгодини до старту. Почнемо трошки розминатися, розігріємось, пробіжимося трошки, легко потрусимо. Треба просто пробігти п'ять кілометрів. Що таке п'ять кілометрів? Це нічого. Це я так себе заспокоюю. Не працює нічого абсолютно.
Ой, просто вижить і все. <laughs> Ну, стадії Давіда реально, перша. Поставив ціль, просто треба зробити класно. Друга. Ну просто сюди прийшли, ну, зробити те, що запланували. Третя. Нам просто треба вижити. Мені здається, трішки перестарався на розминочці. Дай Бог добігти. Ниже двадцяти одної. Дуже тяжко, але я дуже доволен. Трішки відійшов, ще трошки потрушує всього. Час двадцять хвилин, сорок п'ять там, чи скільки секунд тут приліплю, тому що ну, голова трішки не працює. Дуже довольний, фініш був просто, ну, такий, як я хотів. Я просто, ну, реально біг як стометровку в кінці. Дуже швидко, на легких ножках. Да, було тяжко, да, вже в животі там творилось все, що тільки можна, в грудях, дихання вже все там не було, просто відсутнє. Але це так кайфово, ти обганяєш типов, вони стараються в'язатись за тобою, але потім відпускають тебе, то що не видержують натиску. Це було дуже кайфово, реально краще свого результату. Ниже двадцяти бігти, це треба, ну, просто тренуватися не так, як я, раз в тиждень або раз в місяць, ну, трішки краще. Я дуже радий, що за мною розминаються люди на полумарафон, а ми вже будемо топати додому, відпочивати, тому що, ну да. Треба після цього вже забігу, треба трішки восстановитись.
Play no games. No way. Play no
Ви понімали, люди там біжать полумарафон нижче трьох хвилин на кілометр. Ну, сумасшедші, нащо так бігати, я не розумію, реально. Просто, ну, що, нема що робити, підіть додому, полежіть, ну, поспіть чи що. Время, якби, ну, дванадцять ночі, їй богу.
I can play your way. My bills paid.
Добрий ранок. Після таких стартів реально хочеться, хочеться ще якихось стартів, но, но ні. Попереду там ще дуатлон нас чекає, і потім ми беремо маленькі канікули. Будемо займатися, не знаю, чимось іншим трошки. А може вже в наступному році продовжимо. Дякую всім велике. Ви просто прекрасні, всіх обійняв. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте відео. І далі тільки більше.
No way. Play no games. No way. Play no games. No way. Play no games. No way. Got me paid.